І... Yes! Він його з'їв.
Добре, Бакі, але виглядає він дуже-дуже лячно. Може, не треба його тут тримати у селищі, а? Не подивись, що він робить.
Слухайте, я буду сидіти тут у печері, все. Вибачайте, але туди я не піду. Ви тільки но подивіться, у мене з'явився новий друг. Ну, точніше, як, він буде як мій пет, я буду його вирощувати. І так, це справжнісінький мімік, ви тільки на нього подивіться. Він прям один в один, друзі. Навіть не питайте, де я його купив, тому що там, де я його купив, його вже немає. Ну, а якщо чесно, то сюди приходив е, продавець з ламою такий бродячий, і він продав мені оцього міміка. Тепер давайте спробуємо якось. Він сказав, що можна його виростити. Знаєте, як от е, діти там виростають і, і всі тварини виростають, він теж може вирости, але його треба дуже-дуже нормально так годувати. Е, я не знаю, чим його годувати, але продавець сказав, ого, нічого собі. Продавець сказав, що він е, їсть тільки м'ясо. У мене є тако, тут є м'ясо, але тут окрім м'яса ще дуже багато всього є. І там, о, у нас є щури. Отам в кущах сидять купа просто щурів. Давай зараз спробуємо подивитися, чи буде він їсти щурів. Давай, ходімо за мною. Я тобі зараз їжу покажу, де їсти, а ти, е, а ти будеш їсти їх. Подивимося. О, оце миша якась отут, прямо тут сидить, диви. Він побачив її. Так, друзі, дивимося. Давай, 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 це цікаво. Ану, ану, о, що це з нею? Він, здається, її... Він її покусав. Нічого собі. Так, давай я тобі зараз закину м'ясо, бери. Ось воно. <laughs> Він не, не може туди залізти нормально. Важкувато йому поки що лазити. Так, давай, е, давай, давай, давай. Не знаю, селянам показувати чи ні. Думаю, поки що не треба. Хоча вони і так можуть подивитися. Бо вони ж там ходять і вони все бачать, що з цього боку відбувається. Окей, так, де він? О, він же тут. Ну що, давай, зараз подивимося. Мімік проти щурів. Чи зможе він з'їсти щура? Я думаю, що зможе, тому що, дивіться, він, ну, або такий самий, як щур, за розміром, або трішки більший. Так, заліз і... Yes! Він його з'їв, он м'ясо вилетіло з нього. Так, а ну ще. Ви подивіться! Хо-хо-хо-хо! Нормально, нормально. Зараз він позбудеться від усіх щурів, які тут у нас були. Це дуже-дуже добре. Ну, я на це сподіваюся. І треба слідкувати. Він от зараз буде їсти. І, о, він їсть, так. Він їсть, він їсть, він їсть, чудово. І він може стати більшим. Треба слідкувати за цим усім ділом, тому що е, якщо він буде більше, то напевно що...
Він реально збільшився, ви подивіться. Він був менший. Він реально був менший. Він ще їсть щурів. Так, але щось мені здається, що щурами він вже не наїсться нормально так. Ну, типу, так само, як і до цього. Якщо... О, він підвівся, дивіться, на дві ноги став. Ого! Це... Опа, це цікаво. Давай зараз я сюди підбіжу. Заберу зараз тут м'ясо. На тобі, ой, тут щури встають. Ні-ні-ні-ні. Вилазять ще якісь з піску. Він, здається, більше не хоче їх їсти. Ага, я зрозумів. Так, добре, давай сюди. О, ні, селянчики дивляться, селянчики дивляться. Зараз ми знаєш, що зробимо, Міміку? Ми зараз з тобою підемо, там є вівці. І ти спробуєш їх поїсти. Ходімо. Зараз подивимося, чи буде він їсти е, їх, тому що... Ну, не знаю, типу, вівця, вівця вона смачна чи ні? Я, здається, не їв вівцю. Ось там. О, дивіться, там просто ціла купа. Так, селянчику, ти ж не проти, що ми тут займаємося своїми справами? У мене новий пет є. Бачиш, який? Це... <gasps> Ти навіщо ти зробив? Ти навіщо це зробив, Мімік? Я з ним розмовляв взагалі-то. Там ще селян якийсь є. Кінець просто. Ось вівця, біжи сюди, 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 давай. Вівцю можна, а селянчика не можна. Я просто в шоці. Так, у той селян ще там стоїть, дивиться. Я хотів порозмовляти з цим селяном, але так, що тут? Тут хтось є? Там хтось сидить, дивіться, там селянчик якийсь є. А де вівця? Він що, її вже з'їв? Я не розумію, він реально з'їв ту вівцю вже? Так, а ну перелазить. Він туди заліз, дивіться! Дивіться! Жере вівцю. Селянчику, ти туди переймайся, це мій новий пет.
Бакі, слухай, а це точно нормально, він нас не жере?
Ну, не повинен нас жерти, він просто, бачиш, он е, вівцями похарчувався і все.
Але, Бакі, він, здається, став більшим прямо зараз на моїх очах.
Що? Ого! Реально він збільшився! Так, селянчику, не переймайся, все буде нормально. Зрозумів?
Ну, добре, я тобі довірюся.
А, окей. <laughs> Так, друзі, нам потрібно щось. Дивіться, він випльовує оцю вовну. Вилазь звідси давай, ти так вже тут всіх пожер. Капець! Оце він велетень! Нічого собі. Так, головне, щоб він більше нікого тут е, не чіпав, селянчиків, бо це... Так, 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 так. Мімік, ходімо звідси. Ходімо, ходімо, ходімо. Ми зараз знайдемо. Ходімо на гору. Я бачив, там була лама оця. Селянчиків головне, щоб він не їв. Тому що якщо він буде їсти селянчиків, це буде проблемою. Не їж його, не їж його. Цього не можна їсти селянчика. Так. Все нормально, просто <laughs> селян в шоці. Ти не переймайся, чуєш? Це мій пет.
Ага, добре, Бакі, але виглядає він дуже-дуже лячно. Може, не треба його тут тримати у селищі, а? Не подивись, що він робить.
Ну, він їсть, чого ви? Він просто зголоднів, розумієте? Він е, збільшується, росте і, і їсть багато. Ого! Це що, верблюд тут? Нічого собі, він його теж з'їв, і корови тут ще є.
Так. Ху, нічого собі, він скільки вже зжер усіх і... і він досі продовжує жерти. Так, ну я навіть не знаю, що тут таке. То в нас дерево якесь. Тут же нікого не лишилося, ти всіх з'їв. Тут реально, отам були щури, е, далі були в нас вівці. А де він? Ой. Давай за мною, чуєш? Ходімо, зараз перевіримо дещо. Я знаю, е, що ось у тій стороні знаходиться якась велетенська потвора. Я її бачив на власні очі, але це було декілька днів тому. Я не знаю, вона там ще чи ні. Це було реально просто щось мега гігантське, якась Годзила. Може, він зможе з ним впоратися? Якщо він з'їсть цю Годзилу, то... Ху. О, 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 он вона! Диви на неї! Так, він, він бачить її. Слухайте, я не знаю, що зараз буде. Оця якась мега-годзила проти міміка. Мімік хоч і менший разів у десять, ніж оця Годзила, але я думаю, що він все ж таки може завдати їй якоїсь шкоди. Зараз подивимося, він дуже швидкий, треба його наздогнати. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сподіваюсь, він зараз не помре. Так, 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 так. О, він вже кусає її! Як швидко він цю Годзилу! Він, він, дивіться, він за ноги гризе. Він з'їв її, що? Так, я... О, ні. Ого! Ти чого такий велетенський став? Він же ж був щойно за цей кущ. Ой. Це що було? Це ти вдарив сюди? Ти так чуєш, не роби краще, бо тут зараз усе розвалиш. Я просто в шоці, дивіться, він зробив дірку глибиною в три блоки. Або навіть... Та тут навіть чотири можна блоки зарахувати, тому що тут був оцей ще пісок помаранчевий. Але тепер немає, це ще що таке? Він що, дерево розвалив якесь? О, ні. Так, куди ти біжиш? Чуєш, тобі в селищі тепер місця не буде. Ти не, не вмістишся в будинку, тобі треба новий будинок зробити. Навіщо ти тут руйнуєш усе? Так, слухайте, мені це не подобається. Він біжить прямо в селище! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, сподіваюсь, він не з'їхав з глузду. Якщо він з'їхав з глузду, то у всього нашого селища велетенські проблеми. Ви подивіться на цю дірку! Це що таке? О, підвівся ще. О, ні-ні-ні-ні-ні. Міміку! Не можна там нікого їсти! О, ні, там вже від селища нічого не лишилося. Серйозно? Ти навіщо тут усе це робиш? Так, друзі, напевно, в нас проблеми. В мене проблеми. У всіх селянчиків проблеми. А, ні, я ще впав, кудись провалився. Так, дайте мені вилізти, будь ласка, звідси, будь ласка, де лопата? Лопата тут є. Піднімаємося сюди, сюди, сюди. Опа, все так, де він? Він отам. Ні-ні-ні-ні, потрібно терміново додому, щоб подзвонити у е, поліцію і до військових. Нехай вони приїздять та розбираються з ним. Ще в ес сі пі фонд можна подзвонити. О, ні-ні-ні. Ні! Мій будинок! Від нього, від нього дах навіть майже не лишився. О, Він і мене підірвав! Чи що це було таке? Просто розвалило мене. О, мої речі! Мої речі! Тут нічого більше не лишилося. О, ні, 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 ні. Так, прибираємо диван, прибираємо це, це все сюди. І що мені тепер робити? В мене тепер... О, ні, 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 так, ховаємося сюди в печеру. Капець! Оце купив пета собі! Це що таке? Той продавець мене надурив, він казав, що він буде рости, але він казав, що він не буде великим. А він? Дивіться, що він там робить тепер. Просто від селища нічогісіньки не лишилося. Все повністю в руїнах. І селянчика жодного не бачу. Хоча ні, почекайте, отам селянчик один стоїть. Але це надовго чи... Не знаю навіть. Слухайте, я буду сидіти тут у печері, все. Вибачайте, але туди я не піду. Це в планах у мене не було такого. Ні, він там ще руйнує. Ну як таке могло статися? Я не розумію. Отже, напевно, друзі, <laughs> якщо вам трапиться можливість приручити собі якогось, ой, монстра, щоб він був вашим петом, то робити цього не треба. Так, о! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, так, давайте пірнаємо сюди, в печеру. Пливу, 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 швидше, швидше, швидше. Треба сюди виплисти кудись, знайти тут якийсь шлях на вихід. Давай, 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 давай. Та чо мене б'є? Так, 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 тихо, тихо, тихо. Мене щось б'є тут. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Де вихід? Виходу немає. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні, серця. Давай сюди. Вихід, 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 вихід. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. І... Ні! Я не встигну виплисти. О! Що тут? Це що за звуки були? Ні, він тут, він тут, він тут. О, ні, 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 так. Мені потрібно десь заховатися. Ні! Та що ж це таке? Все! Напевно, напевно, треба виходити з цього світу, тому що... Оце купив собі на голову! Пета оцього! Капець! Кінець усьому селищу!